Сьогодні 29 жовтня 2025 року. Середа. І в цей день вирує енергія Меркурія. Вона керує комунікаціями та спілкуванням. Це ідеальний час для будь-якого виду обміну інформацією, зустрічей, переговорів, листування, дзвінків, публічних виступів та навчання. Ваша здатність чітко формулювати думки та слухати інших буде на висоті. День сприятливий для розумової діяльності, планування, аналізу, оформлення документів та початку нових навчальних курсів. Меркурій підтримує торгівлю, інвестиції, ділові поїздки, купівлю та продаж. Це гарний день для встановлення ділових зв'язків та партнерства. Оскільки Меркурій пов'язаний зі швидкістю та переміщенням, середа підходить для коротких поїздок та подорожей, особливо на захід, згідно з деякими традиціями, як найкраще використати енергію середи. Сортуйте документи, відповідайте на важливі листи, структуруйте свої робочі чи особисті плани, займайтеся мозковим штурмом, шукайте нові рішення старих проблем. Будьте відвертими з близькими, проводьте важливі переговори, домовляйтеся, почніть читати нову книгу, дивіться освітні відео, беріть уроки. Восьмий місячний день. Категорія та опис: символ Фенікс, скарб, ключова енергія дня, трансформація, покаяння, очищення, характеристика дня, день глибокої внутрішньої роботи та алхімії. Символізує відродження, подібне до Фенікса, що згоряє і постає з попелу. Сприятливий для початку нових етапів життя, що рекомендовано: покаяння, прощення, чищення організму, медитація, робота з вогнем свічки, початок лікування. Що не рекомендовано: скупитися, планувати краще, займатися вже поточними справами, триматися за минуле. Місяця під знаком Козерога загострює почуття обов'язку, честі, відповідальності, самодисципліни, знижується емоційний тонус, і люди стають стриманішими. Як правило, увага людей зосереджена на матеріальній стороні справи, хоча з фінансовими справами в даний період краще не зв'язуватися. У ці дні зазвичай не приймаються люди, які багато говорять і мало роблять, які не виконують обіцянок або виконують їх із запізненням.
У всьому проявляється суворість, навіть себе. Багато речей стають на свої місця, ми реально починаємо дивитися на свої можливості та ситуацію в цілому. Це період, коли бажано займатися тим, що важливо для вас самих, тим, що є необхідним для вашого життя. Це час кардинальної зміни у будь-якій сфері вашого життя. Можна упорядковувати думки, речі, справи, почуття, розставляти всі крапки над «і». Період підходить для початку будівництва або перепланування будівель, зносу старих будівель, знищення всього застарілого, що віджив своє і втратив актуальність. Це найкращий момент для вирішення питань, по суті. Нині найменше порушують закони, правила та інструкції, хоча до начальства краще на очі не траплятися. Чудовий час для великих покупок, наприклад, нерухомості, дорогих речей, покупки того, на що ви довго збирали гроші. Місяць, що росте, в Козерозі дає нам можливість додавити незакінчені справи однією тільки завзятістю, проте не потрібно на цьому зациклюватися, щоб не перегнути ціпок. Люди не готові змінювати думку, приймати критику, хоч і адекватно оцінюють здібності інших, так що можна попросити підвищення, якщо ви дійсно добре працюєте і це не вносить змін до робочого процесу, так як це не час змін. Може бракувати ясності розуму та відстороненості. Краще давати монотонне фізичне навантаження на організм, інакше лінощі можуть призвести до депресії, невдоволення життям, придушення себе та інших. Сьогоднішня руна дня – це руна Тейваз. Це дуже потужна руна, яка несе глибоке і рішуче послання. Це руна бога Тюра в скандинавській міфології, бога військової слави, права, справедливості та присяги. Вона символізує спис, який спрямований вгору, або стрілу, що летить до цілі. Основне її значення – це справедливість, честь, жертва, перемога, мужність та рішучість. Коли руна Тейваз випадає як руна дня, вона є потужним закликом до дії та чесності. Сьогодні день, коли потрібно чітко визначити свою мету і рухатися до неї, не відволікаючись. Вся енергія дня підтримує сфокусованість та прямий шлях. Не бійтеся взяти на себе лідерство. Ця руна часто вимагає мужності й готовності пожертвувати чимось менш важливим заради більшої мети, як Тюр пожертвував своєю рукою заради порядку. Можливо, вам доведеться відстояти свою позицію або зробити непростий вибір. Дійте сміливо, але з честю. Це ідеальний день для вирішення питань, пов'язаних із законом, суперечками чи відновленням справедливості.
Дійте згідно зі своїми високими моральними принципами. Ваші дії повинні бути чистими, а наміри – благородними. Тейваз активує вашу внутрішню силу, дисципліну та здатність до боротьби не обов'язково фізичної, а боротьби за свої ідеали. Не відступайте перед труднощами. Перемога сьогодні приходить через чесність і завзятість. Рекомендації на день. Сфокусуйтеся, виберіть найважливішу справу і вкладіть у неї всю енергію. Будьте чесними, говоріть правду і дійте відповідно до своїх переконань. Захищайте, якщо потрібно, захищайте тих, хто слабший, або відстоюйте свою точку зору. Прийміть виклик, який кидає вам життя, і зустріньте його гідно. Ось ваші рекомендації на цей день. Цей день вимагає від вас мужності, рішучості та цілеспрямованості, які слід направити на практичні, кар'єрні та довгострокові справи, не забуваючи про необхідність трансформації, покаяння та очищення. Намітьте чіткі цілі. Руна Тейваз символізує стрілу, яка принесе користь, якщо стріляти в ціль. У поєднанні з Козерогом це найкращий час для чіткого планування довгострокових інвестицій, кар'єрних кроків та бізнес-проєктів. Дійте сміливо та чесно. Проявіть лідерські якості, беріть на себе відповідальність та відстоюйте свої інтереси, але виключно чесним і справедливим шляхом. Сконцентруйтеся на деталях. Місяць у Козерозі сприяє практичності. Приділіть увагу структурі, організації та порядку у своїй роботі. День трансформації та покаяння. Вісіммісячний день – це період біохімічних трансформацій та очищення, сприятливо для переосмислення минулого, спалення старого, метафорично як вогонь Фенікса. Використовуйте раціональність Тейваз, щоб проаналізувати свої вчинки та відмовитися від егоїстичних цілей на користь чогось більш благородного та значущого. Зміцнюйте дух. Тейваз зміцнює силу духу, мужність та стійкість. Це сприятливий час для практик, які посилюють вашу внутрішню вісь та самодисципліну. Уникайте суперечок. Незважаючи на войовничий дух Тейваз, енергія Козерога закликає до стриманості. Спробуйте провести день наодинці з собою або уникайте важливих зустрічей, які можуть перерости в суперечки. Захищайте принципи. Якщо конфлікт неминучий, захищайте свої принципи та честь, але дійте з контрольованою мужністю, а не агресією. Пам'ятайте про справедливість.
Очищення організму. Вісіммісячний день чудово підходить для очищення шлунку та кишківника або короткого голодування. Також корисно готувати складні лікувальні препарати, сприятливі фізичні вправи для зміцнення кісток. Не пригнічуйте емоції. Хоча Козиріг закликає до стриманості, спорт та фізичні навантаження допоможуть позбутися роздратування та направити потужну енергію Тейваз у конструктивне русло. Чого слід уникати? Неконтрольована агресія. Не дозволяйте силі Тейваз перетворитися на неконтрольовану імпульсивність чи агресію. Справжня сила у захисті та контрольованій мужності, невідповідність цінностям. Уникайте несправедливості, брехні та будь-яких дій, що суперечать вашій честі. Не чекайте, що все відбудеться без зусиль. Тейваз вимагає активної боротьби та наполегливої праці. Бажаю вам продуктивного дня!